Вітаю вас! Мене звуть Олександр і мені тридцять два роки. І я перебуваю вже чотири роки в місії Слово Боже. І це самі найкращі роки в моєму житті, бо тому що моє життя змінилося із прокляття в благословіння. Коли я прийшов до церкви, то мені було двадцять вісім років. І до цього моє життя було сповнене болю та страждання, лицемір'я, гордині, нещасного кохання, скандали з рідними і близькими людьми. Жив на зйомному житлі зі спартанськими умовами. А також я не поважав і не любив інших людей. У мене до них була ненависть. З приходом в церкву Слово Боже моє життя кардинально змінилося. У першу чергу я налагодив дружні відносини зі своїми рідними та близькими людьми. І в моє життя прийшла радість. Я почав поважати та любити інших людей і вже ні на кого не тримаю зла. Зараз я вже маю власне житло з хорошими умовами, і в мене чудова робота. І саме головне, що у мене є сім'я Божа, яку подарував мені Господь. Це вірні друзі. І велика подяка нашим старшим пасторам Станіславу та Юлії Салтаненко за їхній труд. І тепер наша сім'я славить Господа Ісуса Христа. Слава Йому і навіки хвала. Амінь.